Воскресіння, я пережив славу в своєму серці, я відчув його дотик Святого Духа, який набагато більший кожного дотику світу, який був до того. Я був порабощен наркотиком, я був хворий гепатитом С, був, мене Господь зцілив, алілуя. Я не мав надії, не мав нічого.
Іди, Вітя дасть плов тобі.
Я був вбогий духом, і коли я увірував, я обрел все.
Іди до Віті.
Я знайшов Христа, Бог відкрив мені служіння, я служив в реабілітаційному центрі, потім домашка, а потім було падіння. І знов був підйом, і було знов падіння. Я переживав нелегкі часи, але знаєш, коли ти знаєш Бога, ти не можеш жити в світі. Ти страдаєш в світі, ти не можеш любити світ, тому що ти знаєш живого Бога. І в якому би ти гріху не був, ти знаєш, що ти в гріху. І тебе цей гріх муляє. І є ця Божа благодать, яка навернула мене в реабілітаційний центр. Знаєш, ще чотири місяці тому, це був кінець весни, я не жив вдома. Я так рішив. Я ходив своїми дорогами. Ще півроку до того я увлікався своїми справами, і коли я приїхав у ребцентр, це був червень місяць, Бог мені дав слово таке. В книзі Йова написано: «Глаголы вечной жизни твои я храню больше, нежели свои правила». Коли брат Любчик проповідував слово останнє про таланти, там от останній раб, це який мав один талант. І як мінімум кожен з нас має один талант. Амінь. Як мінімум один талант кожен з нас має. І це торкнулося мене. Тому що коли я почав шукати свого, Божий талант, Боже свідчення, Божа слава почала зариватися. Я почав відчувати просто і атаки сатани, я почав відчувати, що в сім'ї не все гаразд, що дитина живе без страху Божого, що вона не прививається до лози. Я розумів, що нічого не буде. І коли е, це був червень місяць, браття молилися, я був в проблемах, я зарив ці таланти, я казав: Господи, я не хочу тобі служити, Господь, я не хочу тобі, я шукав свого, я заробляв гроші, їздив в різні міста. Потім я був момент, коли я казав: Боже, я їду в Росію, там буду заробляти гроші, коли тут почалася така воєнна ситуація. Він каже: ні, ти не їдеш. І пів шостої ранку я перевернувся на машині. Бог каже: ти не їдеш, я кажу, я їду. Я взяв іншу машину. Я шукав свого, я заривав далі таланти. Бог дав такий бізнес, коли я міг розказувати про нього людям, і люди заробляли зі мною гроші. Але я стояв, розказував їм, і я розумів, що я не творю волю Божу, народ Божий, це так зле, коли ти живеш, існуєш, ти навіть читаєш Писання, ти навіть інколи молишся, але ти відчуваєш, що ти не в покликанні, що ти не на своєму місці, що ти десь обманутий. В моє життя прийшла милість, я взивав про милість. Кажу: Боже, я не можу, я не восстановлю сім'ю, я не восстановлю свої відносини з дружиною, які в Ісусі Христі, я не послужу своїй дитині, я загубив відносини з братами. Коли я приїхав в реабілітаційний центр, Все помінялося. Я казав, Боже, чому так? Вісім років я шукав свого. Я заривав таланти. Вісім років я мав купу проблем. Хворіла моя дочка, хворіла моя дружина. Я страждав як по плоті, так і фінансово, так і матеріально. Мої батьки хворіли, тому що коли один і знає Бога в сім'ї, і він від нього відходить, страждають всі. Тому що ти був свідченням, ти був життям, ти був воскресінням, а ти тепер в проблемах. Реабілітаційний центр через місяць вже Бог відкрив мені в серці такі речі. Він мене помістив назад в покликання, тому що в дві тисячі шостому році, в п'ятому в кінці, я з цього центру вийшов по своїй волі. Хоча, пройшовши реабілітацію у дві тисячі четвертому, я чітко отримав слово від Бога, що я лишаюсь в Тернополі, моє рідне місто Львів, я з ним попрощався, так само, як і Дениса місто. Я знав, що я маю служити в реабілітаційному центрі, була Божа слава в моєму житті, Бог дав мені дружину, Бог дав все мені. Але я вийшов з служіння, вийшов з покликання. І я жив добре. Ми з сім'єю боялися Бога, ми жили, ну, можна сказати, для людей. Тобто, але потихеньку я відходив від нього, тому що я не вершив його волю. І зараз Бог по великій милості доручив служити таким людям, як я. І Бог відкрив мені, ну, в серці моєму, що е, ти мені потрібен, куди я тебе привів. Я тебе не виводив з реабілітаційного центру, я не виводив тебе з служіння. Але ти сам пішов. Я як блудний син, я схилив голову. Я дякую Григор'єву Денису, Юрію, Денису, братям, Жені, тобто всій церкві, моїй домашній групі, що дивлячись ні на що, коли церква знала, що я в глибокому падінні, ну, на мене тяжко було дивитися очами віри. Але той, хто в мені, він більше того, хто в світі. Я кожен вечір боявся засинати, бо я грішив, я каявся кожен вечір, але зранку робив те саме. Я сьогодні закликаю церкву Божу просто бути в покликанні, бути тою стрілою, яка поражає всі е, просто полчища врага. Тому що коли ти в покликанні, тобі не скажуть твоїй душі, твої вороги, піднімися, як псалмопівець пише, піднімись, хай нехай душа твоя підніметься. Нехай душа твоя втікне, але Давід каже, ні, душа моя не втікне, я буду уповати на Бога. Коли приходять обставини, ситуації з грошима, кредити, борги, коли в тебе нема миру в хаті, коли чоловік невіруючий чи жінка, твоя душа хоче вилетіти. Твоя душа хоче піти, щось зробити по плоті, вирішити ці проблеми. Але Бог каже, будь в тишині і в спокої. Там твоє прибіжище. Це як ми були з Юрою на асоціації церков в Херсоні, на асоціації реабілітаційних центрів. Бог благословив нас класною поїздкою, і брат ділився словом про реабілітаційні центри. Але я вірю, що це стосується церкви. Він сказав, коли оці обставини тебе починають бити, ми хочемо по плоті щось рішати. Ми переживаємо, так, ми молимося, але ми щось починаємо робити.
І твоя душа піднімається догори, вона гола. Тому що в покликанні тебе не може ворог поразити. Стріли лукавого не мають влади, ти в вірі, ти в покликанні, покров Божий на тобі. Коли ти попадаєш в промах, в гріх, в своє, коли ти шукаєш своє і зариваєш таланти, лукавий тебе атакує. Я закликаю вас.